Та ти бачиш, як, як воно зроблено.
Це ж пошта.
Та до сраки, ти ж бачиш, як воно зроблено.
Як?
Ба! Що це? Блядь, як пизно зараз.
А тут має бути якась е, листівка, що?
Да, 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 да.
Має бути листівка якась, де вона тут?
Пиздів.
Тож поясни, як воно вставляється.
Іди нахуй.
Ти спиртне вживаєш?
Ні.
А коли приймав останній раз?
Та три роки тому назад.
Ніби вчора пив. Пиво, ні?
Що пив?
Пиво ніби ні.
Яке пиво? Що ти це мелеш?
А що, літом не пили пиво кожен день з тобою?
Ай.
Чекай, е, ти маєш на увазі спиртне, це що, типа горілка чи що?
Ну да.
А пиво?
А пиво це просто легкий напиток.
Це називається е, натюрморт. Оце, натюрморт називається.
Я знаю, скай. Чоловік хуй.
Що це ти взяв в руки? Ну не крась. Тю-тю-тю-тю-тю. Ну що ж ти повитирав, дід? Та ж ти ж.
Іди тато!
Мисиш.
Кому? Бо я його, блядь, зараз ви... розпущу і вигоню.
Нащо?
А він нахуй не нужен.
В тебе, дід, повишена кислотність. Тобі не можна з- їсти оці фрукти.
Я не їм це, хую малий.
Я ж купив тобі м'ясо, ти.
А де воно? Дав діду качан, нахуй мені.
Качан не треба, а м'ясце.
Ага.
А ну.
А скільки воно? Ой, блядь, воно зараз.
Це сто двадцять гривень купив шматок такий здоровий. Як тобі, вкусно?
Конечно, хорошо. <laughs> От він, от він любить це. Диви. Диви.
Та ж дивлюсь.
<laughs> Як йому не дати, а?